Всіх вітаю! Сьогодні перше грудня, вітаю вас з першим грудня. Взагалі-то грудень місяць дуже важливий, тому що якраз у грудні місяці ми підводимо ітоги, підсумки року, що справдилося, що не справдилося, що ми прожили, що ми бажали або, можливо, мріяли, але пла-, ілі планували, а воно справдилося або ні. Де, можливо, потрібно переформатувати свої мрії, свої цілі, десь підійти по-інакшому для якоїсь мрії або цілі. Взагалі, можливо, когось простити, можливо, з кимсь проститися, були якісь втрати, які вже неминучі, і тільки потрібно попрощатися да, з цим, можливо, з дому, можливо, з місцем, де ми були, з яким, можливо, з людиною, можливо, з якоюсь мрією, яка у вас була, з якимось бізнесом, який не приносив вам якогось прибутку і не дав очікуваних результатів. І тому я вас запрошую десятого грудня о двадцятій нуль нуль на практику, там, де ми з вами будемо забирати себе з очікувань, там, де якісь очікування, які ви очікували, вони насправді не справдились. Тому що в кожне очікування, в кожну мрію, яка справдилась або не справдилась, ми вкладаємо свою енергію. І тоді, коли мрія не справляється, і ми тоді якби залипаємо в процесі очікування і не можемо йти гармонійно рухатися далі. І тоді ще зробимо повторюючі сценарії. Весь час очікуючи, ми фактично залипаємо в якоїсь певній точці, яка не дає нам рухатися далі, яка не дає нам побачити, можливо, інші варіанти, яка нам не дає прийняти інші рішення. Тому десятого грудня я вас запрошую на практикум і ще раз кажу, двадцята нуль нуль по Києву буде геть лайтова ціна, я поставила триста п'ятдесят гривень, бо дуже бачу, що до мене підписались дуже багато підписників, і я хочу, щоб ви більше познайомились зі мною, як я працюю з моїми енергіями, побули в моєму енергетичному полі. Тому я вас запрошую десятого грудня о двадцятій нуль нуль на практикум, де ми будемо забирати себе з очікувань, з тих мрій, які не справдились, забирати свою енергію і приймати все те, що ми маємо на сьогоднішній день. Вам гарного дня і до зустрічі! Для того, щоб попасти на практикум, пиши плюс, пиши коментар «Я хочу», або переходь по ссылці, там буде вход на групу, там, де буде проходити практикум. Вам гарного дня і до зустрічі на практикумі!